Доброго ранку, любі діти! Вітаю вас на занятті з грамоти та письма. Сьогодні ми з вами познайомимось із новим звукосполученням, сполученням двох звуків. А щоб ви почули гарно його, послухайте віршик. Єноти вивели гуляти своє єдине дитинча. За їх сім'єю вовк зубатий єхидно дивиться з-за куща. Чи почули ви, який звук я вимовляла сильніше? Так, це звукосполучення Є. Сполучення звуків Й, Е. На письмі вони позначаються буквою Є. Звукосполучення Й, Е, як і я, має деякий фокус. Він позначає два звуки – м'який приголосний Й і голосний Е, якщо стоїть на початку слова або після голосного звука. Якщо ж він стоїть після приголосного, то він ділиться своїми чарами із приголосним, перетворює його на м'який приголосний, а залишає собі лише голосний Е. Отже, почнімо вправлятися. Готуйте наші зошити. Отже, почнімо. Звукосполучення Й, Е на письмі позначається літерою Є. Розгляньмо малюнки, назвемо, хто що робить на цих малюнках і визначимо, де в цих словах ми чуємо наше звукосполучення. Перший малюночок. Лікар, який слухає пацієнта. Вимовімо чітко слово слухає. Слухає. Де ми почули звукосполучення? Так, в кінці слова виконуємо позначку Й, Е – це приголосний м'який і голосний. Отже, дві рисочки і кружечок. Наступний малюночок. Швець шиє. Вимовімо слово шиє чітко. Шиє. Звукосполучення Й, Е ми почули теж в кінці слова. Виконуємо позначку. Наступний малюнок. Вчитель що робить? Навчає. Вимовляємо повільно, інтонуючи звукосполучення. Навчає.
Звукосполучення «Є» знаходиться теж в кінці слова. Виконуємо позначку. І ще один малюнок. Художник що робить? Малює. Вимовляємо чітко, інтонуючи «Є». Малює. Звукосполучення «Є» знаходиться в кінці слова. Виконуємо позначку. Рухаємось далі. Розгляньмо, на що схожа літера Є. Вгорі гачок, внизу гачок, а поміж ними язичок. Дивіться, яка в нас цікава буква Є. А ось іще малюночок. Буква Є, вона яка? Ніби скибка кавуна. Кавуна маля просила, двічі скибку відкусило. І залишилось схоже на букву Є. Давайте ми з вами повправляємось у написанні літери Є, великої і малої. Вона складається із двох елементів. Дуги, велика, висотою дві клітинки, і посередині перетинка, коротенька на півклітиночки. Маленька складається із дуги на півклітинки і так само посередині перетинка. Візьміть олівчик в праву ручку трьома пальчиками і почнімо інтервал одна клітиночка. Отже, зверху вниз малюємо дугу і посередині перетинку. Пропускаємо одну клітиночку, прописуємо малу букву Є, дуга і перетинка. Так рухаємося до кінця цього рядочка. Наступне завдання у нас написати слова і виконати звукову модель, звукову схему. Отже, перший в нас зображений єнот. Порахуємо, скільки складів в цьому слові. Є-нот. В слові єнот два склади. Вимовімо перший. Є. Ми чуємо звукосполучення Й, Е, воно знаходиться на початку слова. Отже, позначаємо літерою Є. Одразу під зображенням Є.
Вимовляємо далі. Є нот, нот. Ми чуємо склад із трьох звуків, записуємо символами. Чуємо Н, О, Т, записуємо літерами Н, О, Т. Прочитаємо написане. Є, но, Т, єнот. Виконаймо схему. Перша літера Є на початку слова дає нам два звуки Й, Е, позначаємо символами. Звук Н приголосний твердий позначаємо рисочкою. Звук О голосний позначаємо кружечком. Звук Т в кінці слова приголосний твердий позначаємо рисочкою. Ось і схема слова єнот. Наступне слово, яке ми запишемо, ви назвете влітку сонце ясне. Вимовте ясне. Запишемо слово ясне, але на початку порахуємо кількість складів. Ясне. В слові ясне два склади. Перший склад яс. Спочатку рядка запишемо я, с. Небо яс, не. Не. Ми чуємо Н, Е, записуємо літерами Н, Е. Виконаймо схему. Першою стоїть літера Я. На початку слова вона позначає два звуки Й, Е. Це приголосний м'який і голосний. Наступний звук С, приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Звук Н, приголосний твердий, позначаємо рисочкою. В кінці слова голосний Е позначається кружечком. Ясне і схема. Ще одне слово запишемо. Навесні небо синє. Слово синє. Порахуймо, скільки складів. Синє. В слові синє два склади. Отже, запишемо перший. Си, си. Ми вимовляємо с, и, записуємо символами букву С, И. Си.
Нє, нє. Ми чуємо м'який Н і Е. Це нам дає літера Є. Отже, записуємо Н, Є. І читаємо. Си, нє. Виконуємо схему. Перший звук С, приголосний твердий, позначається однією рисочкою. Звук И голосний позначається кружечком. Звук Н синє. Дивіться, наша літера Є поділилася м'якістю із звуком Н. Н перетворився на Н, став м'яким приголосним, позначаємо двома рисочками. А літера Є залишила собі лише голосну частинку Е. Вона голосна, позначається кружечком. Рухаємось далі, готуємо аркуші для письма. Але для початку нам необхідно розім'яти нашу ручку. Повторюйте за мною. Ми ділили апельсин. Апельсин на всіх один. Ось ця часточка котові. Ось ця частка їжакові. Оця частка слимакові. Ще одненька для зозульки, а вовчиську буде шкурка. Коли ми ручку приготували, візьмемо олівчик і пропишемо кожен рядок за зразком. Перший рядок – поєднання двох крапочок для написання прямої вертикальної лінії довжиною одна клітинка. Поєднуємо їх. Інтервал, як завжди, одна клітинка. Так само рухаємось до кінця робочого рядка. Пряма вертикальна лінія. Наступний рядок – пряма похила лінія. Вона поєднує два протилежні куточки нашої клітинки. Називається діагональ. Прямо ведемо зверху вниз в кожній клітинці. Кожен куточок поєднуємо верхній із нижнім до кінця рядка.
Знову повторюється візерунок пряма вертикальна лінія. Вже без підказки, без крапочок, наша ручка вже при... звикла, навчилася, отже виконуємо. Ще один рядок похилої лінії справа наліво, згори вниз, і з куточка в куточок. Наступний рядок теж похила лінія, але вже зліва направо. Ведемо з лівого верхнього куточка в правий нижній. Так само у кожній клітинці. Наступний рядок ламана лінія без відриву. Починаємо знизу, пряму похилу лінію вгору в куточок і пряму вертикальну вниз, не відриваючи олівчика від аркуша. Вгору в куточок, вниз, в куточок, вниз. І так продовжуємо до кінця рядочка. Ось і закінчилось наше заняття. Дякую вам за увагу. З нетерпінням чекаю фотографії ваших робіт. До зустрічі! Бувайте!